Скажи мне, что здесь происходит сейчас в данный момент? Что это такое, что за собрание, что много столько народа?
Це свято миру, присвячене всім, ну, перш за все, нашій ненці Україні. Ми дуже переживаємо, що там йде зараз війна. Дуже переживаємо за наших бійців, за наші матері, за наших батьків переживаємо, за нашу державу. Тому ми і організували це свято миру. Свято миру це, я не знаю, тут є і українці, і росіяни, і грузини, і армяни. Ми всі тут живемо дуже давно. І ніколи ми нічого не ділили між собою. Тільки якщо в футболі, то, напевне, місця, медалі і все.
Дальше что здесь еще было?
Тобто тут ми зробили ще плюс до того Cuboc миру. Приймали участь Валенсія, такі команди з Валенсії, з Alicante, з Віяробледо, з Мурсії, з Торрев'єхи. Створили такий невеличкий турнір, в якому визначили переможця. Так само всі пожертвування будуть відправлені на Україну. Тобто зараз ще буде у нас концерт такий невеличкий. І всі бажаючі зможуть прийняти активну участь у ньому. Все. А тут фуршет у нас, українська кухня, борщик український, пампушки, солодке, пиво, води.
Большое спасибо. И здесь кушает кто захочет или как?
Да, хто захоче і безплатно. Це все праця наших жінок.
И за какой счет это все?
Всі пожертвування, звісно, самі складалися, жінки, діти, хто пік ночами, готували ночами. Праця! Дякую.
Большое спасибо.
Дякую. Да, у них мои координаты есть.
А при чем здесь, а что они у них твои? Нам
Давайте прапором прикриємо. Сідайте під прапор.
Улыбаемся!
Улыбаемся все!
Не моргаем! Стоять!
Еще раз!
Te me pongas tan We're going up, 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 up. Euphoria, we'll never let this over.
Ми лісапетний батальйон, come on, come on, come on, мій лісапетний батальйон, таких як ми, повір, у нас знайдеться не один мільйон.